Сьогодні відбувається брейн-ринг, який проходить в рамках тижня сталої енергії, заходи якого відбуваються по місту Чернігову. Просто не можемо стояти осторонь, беремо активну участь в цих заходах. В минулому році ми теж брали участь і за активну участь отримали подарунок мультимедійний проєктор. І тому в цьому році теж відгукнулися із задоволенням на всі ті заходи, які проходять в місті. Ну і чому саме так? Тому що енергозбереження – це на сьогоднішній день дуже актуальне, дуже важливе питання. Ви бачите, що крім всього того, школа є учасником міжнародного проєкту НЕФКО, який фінансує. І на сьогоднішній день я хочу подякувати всім, що у нас 100% замінені вікна. Тобто перший крок до енергозбереження у нас вже зроблений. Діти це бачать, батьки це бачать.
Ми почали вивчати таку проблему, що дуже багато енергії саме витрачається через те, що вікна старі та проходить тепло. Тому в нашій школі установлені всюди металопластикові вікна. А також там був цілий ряд запропонованих пропозицій до нашої виконавчої ради. І ми вважаємо, що наша праця не даремна. Саме для мене це було цікаво, тому що гроші, які витрачаються на енергію, можна запровадити в будь-якій галузі культури, освіти та взагалі на багато інших проєктів дуже цікавих і на розвиток нашого міста.